Ворожий обстріл, приліт ракети, руйнування, пожежа, є поранені і загиблі. Першими максимально швидко прибувають на місце надзвичайної події рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Від початку російського повномасштабного вторгнення ми з вдячністю називаємо їх героями нашого часу. Про відважних рятувальників у нашій програмі «Два роки війни». Перші тижні повномасштабної війни, Суми, початок березня, російський літак скинув авіабомбу на вулицю Роменську. Тоді рятувальники вперше зіткнулись із масштабними руйнуваннями і великою кількістю загиблих.
Найстрашніше. Розбираю завали, ми знаходили вже тіла. І це ж, ви розумієте, 15 людей загиблих, троє дітей. Ну, це страшні цифри. Ми не могли їх врятувати. А це було найтяжче. І, звичайно, тіла дітей. Діток виносили ми на руках, ці бездиханні тіла. Ну, дуже було тяжко.
З перших днів Великої російської війни в структурі управління ДСНС в Сумській області створили підрозділ спеціалізованої аварійно-рятувальної служби. Самі рятувальники говорять, їх головні інструменти – руки й лопати, адже розбирають завали вручну, особливо якщо інформація, що під руїнами люди.
Це наш службовий автомобіль, на якому ми виїжджаємо. Називається він САРМ-С, що розшифровується як спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу. Вона предназначається для доставки особового складу до місця проведення аварійно-рятувальних робіт та обладнана всім необхідним інструментом.
Вражає ідеальна укладка великої кількості найрізноманітніших рятувальних засобів по секціях. Надважливо, що кожен рятувальник чітко знає, де знаходиться той чи інший інструмент, адже на місці рятувальної операції кожен має діяти продумано і швидко.
Є ще розуміння власної безпеки. Всі повинні знати, де ти знаходишся, куди ти поліз, бо якщо завалить рятувальника, то він вже не врятує життя іншої особи.
На вигляд ніби гігантські плоскогубці, доволі важкий інструмент, необхідний рятувальнику для роботи з металом і дає вправним рукам великі силові можливості.
Це комбінований інструмент електричний. Він як для перерізання, так і для жиму, розжиму. Якщо потрібно дещо швидко стиснути або перерізати, використовується.
Комбінований режим. Але найголовніший, мабуть, інструмент у рятувальника – це мозок, голова. Бо потрібно зробити все дуже обережно, щоб не нашкодити людині.
Дві пневматичні подушки мають невеликі розміри, але великі можливості.
Одна така подушка підіймає близько 21 тонни.
Ух ти, ви її підкладаєте, накачуєте, і вона піднімає плиту чи там що впало, да?
Підкладаємо і так. І повітрям підіймає. Так, вона підіймає будь-що.
Широкий арсенал інструментів із іншого боку автомобіля.
З цього боку у нас знаходяться бензопила та бензоріз. Це дуже важливий інструмент для рятувальника теж. Обов'язково первинний засіб пожежогасіння, піновоздушна суміш. Цистерни на даному автомобілі немає, а є невелике загорання, тобто ми можемо там притушити, поки пожежний розрахунок добереться до місця події. Також ми обладнані електрогенератором, якщо десь потрібно людям, можемо виїхати на допомогу, якщо потрібно дати 220. В цьому авто ще є освітлювальна мачта, вона підіймається зверху з криші, і в нічний час вона дуже допомагає працювати. Ми виїздили на приліт ворожбу, і це було в темну пору. І нам хватило, щоб працювати на об'єкті.
Сильна задимленість приміщення під час пожежі та горіння токсичних матеріалів, витік агресивних рідин чи газу, густий пил при розбиранні завалів. При подібних небезпечних умовах під час рятувальних операцій хлопці вдягають апарати стисненого повітря. Це обов'язковий захист самого рятувальника.
Вони предназначені для захисту органів дихання в задимлених приміщеннях, на витоках аміаку. Тобто, якщо потрібно захиститися, рятувальники вдягають ці апарати.
Аварійно-рятувальна і пожежно-рятувальна служби ДСНС України в Сумській області мають великий парк спеціальної автотехніки. Від бездоганного технічного стану цих потужних машин залежить швидкість доїзду на об'єкт, успішне проведення самої рятувальної операції, збереження життя людей, які опинились у небезпеці і чекають допомоги рятувальників ДСНС.
Після прильотів, які ставалися в нас в місті, також залучався колінчатий підйомник для розборів завалів. Був ракетний обстріл міста Шостки. Виїздили, допомагали людям в ліквідації наслідків цієї небезпечної ситуації. На прикордоння виїжджаємо, залучається техніка, Особливо після обстрілів, коли проходять обстріли, йдуть загорання, коли місцеві пожежні команди там не справляються, залучаються також наші підрозділи, також допомагаємо, і тому що наслідки дуже серйозні і дуже масштабні.
Ніхто не може передбачити, як саме завершиться чергова повітряна тривога. Тому в аварійно-рятувальній службі ДСНС підрозділи кожної чергової зміни готові негайно зреагувати на сигнал про терміновий виїзд. Як у військових існує поняття бойової злагодженості, так і рятувальники мають свою відпрацьовану взаємодію під час ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Ключове – діяти відповідно до службових інструкцій та розпоряджень керівника пожежно-рятувального підрозділу. Ранок 3 липня 2023 року. Шахедна атака на Суми. Гучний удар, пожежа, повністю зруйнований під'їзд житлового будинку і ще один частково. Рятувальник Дмитро Шевченко досі пам'ятає події того дня.
Ми їхали дуже швидко, ми знали вже, що це відбулося, що прилетів ворожий безпілотник. Ми одразу почали першим ділом займатися пошуком потерпілих. Максимально намагалися врятувати людей. Ми бігали по квартирам, забігали в квартири, стукали людям і кричали, чи є хто живий. Ми старалися максимально швидко по всіх квартирах знайти людей, які живі, або їх звідти вивезти.
Пожежа в будинку, спека на вулиці, загроза нових обвалів конструкцій, тривога за людей, які могли ще бути там під шматками стін. У ті години самі рятувальники працювали на межі своїх сил.
Тепловий удар ми зловили, і ми стояли на себе воду виливали, але у нас не було ні секунди гаяти часу, тому що ми розуміли, що від нас зараз залежить життя людей.
Що було того дня найважче – сум і біль, що іноді ти безсилий, згадує Дмитро.
Коли ми доставали вже потерпілу жінку, але, на жаль, вона вже виявилася неживою, стояв її чоловік і дивився на нас. І те розуміння, що ти не можеш вже в цей момент нічого зробити. Ти просто кидаєш на людину погляд, співчуття, і це все, що ти можеш на даний момент зробити.
Неймовірно, але в тому пеклі на четверту добу пошукової операції колега Дмитра, рятувальник Ярослав, у тій квартирі, яку повністю зруйнував російський шахед, знайшов кота. Трирічний Мурчик уцілів дивом, хоч отримав опіки лапок і сильний стрес.
Промінець світла в душі кожного, тому що це був четвертий день, четвертий день горіння, четвертий день просто в диму, просто в грязюці, в багнюці. І тут це створіннячко пухнасте, воно просто так підняло нам всім настрій. І особливо хазяйці, дуже-дуже ми за своє життя, мабуть, не чули скільки слів подяки <laughs> в свою адресу, як в той день.
Такого забути не можна.
Ні, це не забувається, це в душі залишається назавжди, мабуть. Наша праця, ми гордимося тим, що носимо звання рятувальника, я вам так скажу.
Увечері 29 липня 2023 року російська ракета знищила навчальний корпус Сумського училища. Рятувальники ДСНС прибули на місце вже в перші хвилини після удару.
Будівля основного корпусу практично вщент зруйнована. Там вчора не тільки були руйнування, а й вирувала величезна пожежа на великій площі близько 50 квадратних метрів. Тому нам доводилось і розбирати руйнування, і проводити пошукові роботи, а також ще ліквідовувати осередки горіння.
Рятувальник Олександр Сонін того вечора працював на місці російського ракетного удару, а наступного разом з колегами вони витягли з руїн колекцію унікальних гравюр.
Ми працюємо на характер. Що це значить? То, що люди, може, не знають. Це коли в тебе нема сил, ти вже все, ти падаєш. Но ти розумієш, що ти должен, ти потрібно тобі зробити. І ти стоїш і робиш. І нема там в голові, що там жара, чи там сонце, чи там холодно. Взагалі цього в голові немає. Ти робиш на характер. А чому? Тому що краще, я вважаю, цієї роботи немає. Нема краще, тому що ми рятуємо людей. Що може краще бути, чим врятувати людину?
У вересні 2022 року сумські рятувальники терміново виїхали в Буринь, де потужний буревій за лічені хвилини наробив багато лиха. 210 будівель пошкоджені, серед них місцева лікарня і житлові будинки. На кілька годин був зупинений рух залізничних потягів. Блискавка влучила в електропідстанцію та залишила місто без світла. Тож намети рятувальників стали для жителів Бурині осередком світла і тепла. Рятувальне відділення Олександра Соніна працювало без відпочинку.
Перші емоції – катастрофа. Дуже багато дахів слетіло, около 200 домів було пошкоджено. Ми приїхали, як я пам'ятаю, десь о 19 години, десь приблизно. Ми працювали всю ніч. Вночі ми ставили палатки для того, щоб вранці люди, коли проснулися, вони могли піти туди на обігрів, зарядити свої телефони, випити кави. Ми не спали, ми установили палатки і потім почали перекривати дах, тому що якщо піде дощ, то зальє квартири і дома. Багато людей були нам дуже вдячні і казали: велике вам дякую. Наш одяг був мокрий, насквозь, футболки були мокрі. Ми пороздягалися, на нас люди дивляться, а ми, да, буржуйка стояла, і де буржуйки хоча б на 10 хвилин їх висушити. Тому що вночі взагалі не було часу, ні хвилинки, хотілося максимально допомогти людям.
Рятувальники ДСНС від часу російської повномасштабної агресії ми побачили і зрозуміли, якою важливою є їх місія – врятувати і допомогти. І, на жаль, ми говоримо і про втрати серед тих героїв, які мчать на наші виклики про допомогу. 17 липня внаслідок російського удару по території пожежно-рятувального підрозділу у Білопіллі шестеро рятувальників були травмовані, а 22-річний рятувальник Сергій Антоненко через отримані травми помер.
Шостка – північна столиця Сумщини і велике місто оборонників. Ворог постійно тероризує місто ракетними обстрілами і шахедними атаками. 13 січня близько 7:30 росіяни влаштували масований ракетний обстріл. Одна із 7 ворожих ракет вибухнула у дворі між двома п'ятиповерхівками.
И как бахнуло, окно упало на диван. Это хорошо, что зять уже устал, а то б на его. И кухня тоже туда внутрь упала.
Вибухова хвиля завдала багато руйнувань. У будинку вибило віконні рами, вигнуло і вирвало вхідні металеві двері у під'їздах.
У том подъезде где-то в шестом или в каком тоже на первом, на, не, на втором этаже. Так, говорит, у нас, говорит, котел вылетел в другую комнату. Если в дом, это ж вообще было бы, я не знаю, что это, ну, все, конец бы, ни воды, ни газа, ни света, все, иди куда хочешь.
В день ракетної атаки була чергова зміна пожежного рятувальника Сергія.
Приїхали сюди, побачивши, що тут нанесли ракетний удар ракетою, горіли господарчі споруди і в результаті вибухової хвилі були пошкоджені два будинки.
Був встановлений пункт незламності, палатка.
Да, будь ласка.
Все швидко розгорнули і почали люди сходитись. І хто грітись, хто обідати. Долучилися волонтери з гарячими обідами, чай, кава, наші психологи ДСНС, генератор працював, люди заряджали телефони.
Тим часом рятувальники разом з бригадами комунальників допомагали закрити зруйновані елементи помешкань плівкою та щитами ДСП. Як довго довелось тут працювати?
Ну, наша зміна була до 6 до 7 вечора, і після нас ще хлопці працювали. Ну, можна сказати, цілодобово.
В таких випадках люди от сподіваються на вас, чекають вас. Наскільки це от мотивує?
Як вам сказати, щоб таких випадків зовсім не було, хотілося б.
Рятувальники – це круто. Ще більше терору артилерією, мінами, градами, шахедами зазнають населені пункти уздовж лінії державного кордону з країною-агресоркою. Тож чергові караули місцевих пожежно-рятувальних частин за ці 2 роки повномасштабної війни у критичних ситуаціях не раз виїжджали на допомогу своїм колегам.
Шостка від кордону знаходиться приблизно 55-60 кілометрів від кордону.
Це в зоні досяжності обстрілу, так?
В зону, не всіма видами оружия, но багатьма видами оружия вони як шахеди запускають, так і все. Не сильно давно обстріляли градами. Якраз по самому СМТ Зноб-Новгородська. Там по центру СМТ прилетіли гради, була машина там згорівша, вони теж виїжджали на ліквідацію цієї події. Для українського суспільства я вважаю, що наша праця, на даний момент востребованная.
Всі разом і один за одного. Номер 101. Запобігти, врятувати, допомогти. Пожежні рятувальники ДСНС у надскладний для України час стали для людей уособленням надійного щита захисту від небезпеки.
Працівники ДСНС і також Збройні сили України, сили територіальної оборони, та так, ну, медики, енергетики, всі стали такими от, ну як, такими знаками незламності української нації. Було таке чувство солідарності, яке об'єднувало нас разом. Ми розуміли, що тепер нам доведеться не тільки, так сказати, боротися з вогнем, а ще й з наслідками повномасштабного військового вторгнення.
Доба чергування, 3 доби відпочинку, виїзд на виклик за кілька хвилин. А крім бойовки, так називають свій одяг рятувальники, зверху обов'язковий бронезахист. Навантаження до 15 кілограмів, що вимагає від пожежного рятувальника неабиякої фізичної витривалості. Той, кого люди кличуть на допомогу, має бути добре захищений і сам.
Ситуації бували різні, деякі були там ускладнені великою пожежею, деякі, наприклад, ну, без пожежі, але велика руйнація, тобто треба було там розбирати завали. Деякі треба було, ну, від нас допомоги населенню, бо були там розрушені, ну, фасади будівель. Кожен виклик, він завжди не похожий на той, який був перед цим. Це все злажена робота як один механізм і без збоїв.
Семен Сергієнко – один із героїв-рятувальників України, який за свою самовіддану роботу в умовах воєнного стану відзначений державною нагородою. А роботу свою любите, попри те, що вона така небезпечна?
Люблю, звісно. Я вже працюю 15 років, обрав не випадково цю спеціальність.
Це наша робота і слово «важкість» вимикається тут. Ми працюємо на результат. Для нас найголовніше – це врятувати життя. Є ще й везіння. <laughs> Везіння, і я вважаю, що всіх, мабуть, рятувальників в цілому в світі оберігає Бог.
За 2 роки повномасштабної російської агресії у літописі рятувальників ДСНС Сумщини вже десятки зворушливих життєвих історій про вчасне прибуття на допомогу, про людяне ставлення і надлюдські зусилля, про піт, кров і втому. Вони щодня в епіцентрі небезпеки, але жоден з них ніколи не звеличується своєю особистою мужністю. Вони – наші янголи порятунку, українські герої без зброї, рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій.